Шановні присутні, ми починаємо кураторську годину на тему День захисника та захисниць України. чотирнадцяте жовтня в Україні відзначають День захисника України і День захисниць. Він нероздільно пов'язаний із розвитком українського війська та його військових традицій. Свято відзначається на офіційному рівні. Датою свята не випадково обрали чотирнадцяте жовтня, адже в цей день відзначають і День українського козацтва, символом якого була Богородиця.
Для українських козаків День Покрови Божої Матері також був найбільш шанованим святом, адже їхню церкву було присвячено саме Діві Марії. В цей день, чотирнадцятого жовтня, у козаків відбувалися вибори нового отамана.
Після зруйнування Запорізької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році козаки, що пішли за Дунай на еміграцію, взяли з собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначили свято Покрови, що впродовж століть в Україні було набага-, набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву Козацька Покрова.
День українського козацтва почали відзначати в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли президент України Леонід Кучма впровадив це свято своїм указом від сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це свято відзначається християнами східного обряду, тобто православними і греко-католиками чотирнадцятого жовтня. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я, це Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок, і Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. Як вказують деякі джерела, вражений Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення та стали християнами.
В Україні Покрова Пресвятої Богородиці завжди була великим святом. Існує народна прикмета: Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. В українських селах і до сьогодні дотримуються давньої народної традиції справляти весілля після Покрови, від Покрови і до початку Пилипівки – пора наймасовіших шлюбів в Україні.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче. Твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Вітаю вас з чудовим святом, Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, чесність і обов'язок. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання. Нехай у вашому домі панують довіра і мир, а в роботі – стабільність.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули віру і перемогу. Ви захищати в боях навчились, все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довго вам у дарунок.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам.
Щиро і сердечно хочемо привітати вас із Днем захисника України, святом, що увібрало в себе багаті і славні козацькі традиції, уособлює мужність і героїзм поборців та визволителів рідної землі впродовж всієї багатовікової української історії. В це світле свято бажаємо вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної енергії і миру.
Цьогоріч ми неабияк усвідомили важливість і сутність цього свята, адже наразі наші військові обороняють нас ціною власного життя. Хотілося б зачитати вірш Гаріка Бірчі про Україну. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!